Мотопомпа на базі двигуна Мерседес О М шістсот два. Робочий об'єм два і п'ять, рядний п'ятициліндровий двигун дизельний, рядно-механічний Т Н В Д, без, без будь-якої електроніки. Так, насос. Насос не знаю взагалі, що це за насос, який то, коротше, цей який-то дракон, блін. Ну, дує, в принципі, непогано. Видуває воздух, будь здоров. Так, це насос якийсь не радянського виробництва. Якийсь там такого плану. Ну, що, підключили акумулятор, соляру підключили. Запускаємо. Гріємо свічки. І в бой. Ну, запустився хорошо. Трішки є дисбаланс, розколбас. Десь. Ну, робить класно. Робить взагалі м'яко. О, кришечка лежить, мотор в класному стані, но десь видно було пошкодження. Робить непогано. Ой, насос дує непогано. А давай без свічок попробуємо. Да, вообще огонь. А ну погазуй. Ну, непогано робить, мотор в хорошому стані. Все, глуши. Апарат.